Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітав український композитор, музикант, вокаліст, мій друг і українець, народний артист України Степан Гіга.
Активний, позитивний і неймовірно талановитий український композитор, музикант, вокаліст, якого можна слухати зранку до ночі. Народний артист України Степан Гіга.
Гітару візьми, зіграй ти на ній, співай для людей, віру, надію, любов ти неси, співай, сину, так, щоб у душу запало батьківських пісень, і щоб не було мало.
Він грає майже на усіх музичних інструментах, має престижну нагороду «Золотий диск» та створює цілу палітру музичної фактури і може упродовж 10 виступів у одному й тому самому місті збирати незмінні аншлаги. Разом з усіма досягненнями та талантами Степан Гіга – відмінний батько, господар у домі та гарний кухар. Зустрічайте! У нас у гостях по-справжньому народний артист України Степан Гіга.
Я радий тебе бачити на нашій кухні. І що сьогодні будемо готувати, чим ти порадуєш українців, що таке, щоб могли теж готувати в кожному селі і кожна господиня.
Михайло Михайлович, я дуже дякую за запрошення. Я буду готувати січеники з індички.
Так. Так.
І <laughs>
Дієта. Ти на дієті теж так є, бачиш?
Да.
Але слухай, це не животи в нас, це авторитети. Ми авторитетні пацани.
Так однозначно.
<laughs> Давай.
І з картоплею. Так. Нам потрібно в першу чергу філе індички.
Давай. Так.
Філе ми беремо, нарізаємо на квадратики такі.
Так, да. Відчуваю, що це не тільки дуже смачна та корисна страва, адже м'ясо птиці давно визнано докторами дієтичним. Давай.
Так, я не знаю, смачно це вийде у мене чи ні, але я буду старатися, Михайло Михайлович.
Давай, давай, давай.
Коротше, так, ріжемо швидесенько.
Індичка — це завжди смачно. Люба птиця — це дуже смачно, якщо його смачно приготувати.
Так, там щось про індичку і курочку є такі цікаві речі, правда?
Так, але я скажу тільки курка від себе, а індичка до себе. <laughs> Розумієш?
Так. Ох.
Угу.
Коротше, так. Потім нам фаршику треба з індички.
Давай.
Угу. Так.
Фаршику.
Скільки?
Цибульки.
Скільки?
А, 100 грам. 100 грам.
100 грам, так.
100 грам фаршику.
Слухай мене, дай, дивися, щоб тебе ти не плакав перед тим, як цибулю потрібно холодною водою.
Що? Що? Опа, то є секрети.
Да, секрети так. Це я тобі, щоб сльози не вийшли.
Бачите, бачите. Так. Ну, добре, що я не красився.
Да, щоб сльози не вийшли. <laughs> Давай, давай, да.
Так, на кубички ріжемо цибульку.
Так. Степан, ти родом з Закарпаття. Які страви закарпатські ти полюбляєш?
Ну, це ви знаєте, як шовдар, пікницю, да, пудбивку.
Так. Так. Ну, потрібно слідуючий раз потрібно закарпатське потрібно готувати.
Будемо закарпатська?
Мені подобається Закарпаття, я люблю Закарпаття.
Да.
От, так.
Ну, але є ці блюда, які у Закарпатті готуються, є такі блюда, та я думаю, що Іван Дмитрович Попович вам теж розказував, ні?
Так.
Пасуля подбивана,
Так. Ні, ну ми, я думаю, слідуючі зйомки будемо робити закарпатські деякі.
пасуля з капустою.
Хочеться, щоб з усіх регіонів були блюда такі, знаєте, фірмові блюда кожного регіону.
Ну, правильно. Ну, є такі старовинні блюда, наприклад, що мало хто і знає, наприклад, у Закарпатті.
Так?
Я, наприклад, таке блюдо, як леча, моя дружина ж не з Закарпаття.
Ти скажи, ти своя дружина, це яка в тебе дружина?
Друга.
Друга?
Да, вже 30 років.
А, то це, оце, хай прийме мої співчуття.
<laughs>
Бо тому що жінки в творчих людей — це дуже важка ноша. Це треба розуміти творчих людей. Це треба їй давати орден зразу при житті. Розумієш?
Рік за скільки?
Да, рік за 5. <laughs> Рік за 5.
Да.
Давай далі.
То мені?
Ні, її.
А, їй.
Її.
Ясно.
А творчі люди, що є жінка, що не, вони не звертають увагу. Вони думають про творчість, про Україну, про любов, про перспективу. І вони.
Беремо одне яєчко.
Так, треба.
Куріне, між іншим.
Яєчко чи яйце, ти скажи мені.
Ні, ну, це ви мене знову таке положення.
Ні, <laughs> яйце.
Яйце! Яйце. Ну так я так.
Яєчко — це зовсім друге, а яйце — це зовсім третє.
Да, яйце, яйце.
Давай.
Яйце.
А ти готуєш щось для своєї жінки вдома?
Я, коли мій Степан Гіга молодший був ще маленьким, було таке, що Галя, дружина, займалася.
Це масло. Ти скажи, масло десь?
Так, це масло.
Домашнє масло.
Домашнє, обов'язково домашнє масло.
Да.
Я вже знаю, тому що.
84%. Так.
Ось. Так, я трошечки. Я буду так робити, як у селі нас роблять.
Ну, розумієш, такі речі треба руками, звичайно, не ложками, тому що да.
Правильно? Ну, я про що казав? Курку, жінку, індичку треба руками брати.
Да, і молодичку. <laughs>
Так, трошки ми борошна.
Давай, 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 ти трошки краще розминай, розминай краще, щоб воно.
Борошно, чекайте, чекайте. Ви думаєте, що?
Да, так як і тісто треба, все руками потрібно, щоб було смачне. А в тебе хороша енергетика, так що буде смачно.
Ну і цей. І дві ложечки борошна ми покладемо.
І ми там лишилися з Степаном вдома, а Галя на роботі була, вона в філармонії тоді працювала головним адміністратором, то треба щось дитині їсти приготувати.
Так.
Що все, що було в хаті, Михайло Михайлович, я все клав туди. І Степа каже: тату, я ще такого смачного не їв, як ти приготував.
Бо це з любов'ю зроблено було. З любов'ю.
Ну так.
Так, а які...
Мужчина зі страху, що не зробить.
Да. А який тебе тост? Якийсь закарпатський любимий? Ти мни там, давай, давай, мни.
Тост, Михайло Михайлович, олійки.
Олійки, давай, давай, давай.
Має бути дві ложечки, а я так трошечки на око.
Та, ну, да.
Да. Любимий тост, я вже казав, дякуючи вам, Михайло Михайлович, я вже не перший раз. Дякую вам. І я думаю, що вся Україна повинна подякувати вам за те, що ви робите такі передачі. Я завжди кажу, мій любимий тост, що я піднімаю тост за друзів, за своїх друзів. Не за тих друзів, які там під'їжджають на гнилій кобилі, коли їм щось треба, а за тих друзів, які час від часу позвонять, як справи, як здоров'я, як родина. Я вважаю, це є настоящі друзі. Тому я завжди, мій любимий тост, за друзів і однозначно за сім'ю.
Спасибі. Так.
Я це кладу на 30 хвилин у холодильничок.
Давай я тобі допоможу. Допоможу.
Дякую, Михайло Михайлович. І тим часом, поки...
А я зараз попробую.
Так, у нас вже водичка підійшла.
Угу. Так.
Ап. І з нашими розмовами я забув, знаєте що? Посолити, поперчити. Ось.
Поперчи трошки.
Так, до смаку.
Сіль груба українська, сільська, да, йодована, це дуже важливий фактор.
Йодована.
Сіль теж треба вміти вибирати. Краще таку, ну, сіль груба така, знаєш, сільська, вона йоду багато, вона дуже корисна.
Грубого помолу.
Да, грубо помолу, грубо помолу. Це натуральна сіль.
Ото.
Треба вибирати. Не потрібно брати таку, що от така незрозуміло, що за сіль. Знаєш, хімії багато.
Так.
Так, все.
Ще раз я розмішаю.
Да-да, ти Да-да-да-да-да, давай.
То так, до смаку. Ну я не знаю, попаду я чи не попаду.
Ні-ні-ні, нормально, нормально, попадеш. Давай.
Так, у нас, поки у нас.
Ставиш. Унікальність індичатини – це великий вміст натрію, а якщо приправити його ароматними травами і спеціями, можна і зовсім обійтися без солі. Домашня пташка знижує тиск, не затримує рідину в організмі, рятує від серцевих набряків, нормалізує обмін жирів і білків. Детальніше про цікаві та потрібні речі ви дізнаєтеся з рубрики «Корисно знати».
Індичатина – це не просто черговий сорт птиці, це корисний і смачний продукт, який прикрасить будь-який святковий стіл, стане головною стравою теплої сімейної вечері та допоможе зберегти фігуру і здоров'я. У індичатину, безперечно, закохані дієтологи. Низькокалорійне, з великим вмістом жиру м'ясо чи не найкращий дієтичний м'ясний продукт і основа для багатьох білкових дієт. Найкраще вживати м'ясо індички з овочами. Також страви з індички просто скарбниця лікувальних елементів.
Вона рекордсмен за вмістом фосфору і заліза, а наявність такого мікроелементу, як натрій, дозволяє готувати індичку без додавання солі. В одній порції індичатини міститься також досить рідкісний мікроелемент магній, який допомагає запобігти розвитку захворювань нервової системи. А селен в індичатині допомагає запобігти розвитку онкологічних захворювань, зберегти і подовжити молодість. Але, напевне, найголовніше серед корисних особливостей індичатини те, що вживання її дарує нам гормон радості, те, чого усім так по-справжньому бракує.
А яке в тебе фірмове блюдо? Яке ти любиш?
У мене, от я хотів якраз сказати, є таке закарпатське блюдо лече. І дуже, до речі, дуже легко готується. Знаєте, це все це овочеве блюдо. Воно мадярське практично блюдо. Робиться, моя жінка навчилася, і я вже більше люблю її, як вона готує, ніж вдома, коли я приїжджаю.
Так.
Хоч вона з Тернопільщини.
Так.
Значить, звичайне блюдо. Помідори. Спочатку треба, щоб у каструлі олійка підійшла, потім нарізається цибулька, помідорчики, перчик болгарський, сметанка, яєчко, чик-чик, все готове блюдо.
Все готове, дієтичне.
Так. Ну,
Так, а чим займаєшся у вільний час?
Я вільний час чим займаюся, Михайло Михайлович, а скажіть, будь ласка, у нас що буває вільний час?
Ні, ну скажи мені, ти зараз якісь.
Я тим часом під це, сковорідочку.
Давай, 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 А ну скажи анекдот.
Анекдот. Приходить така одна дама, така, ну, гарна в соку, приходить до лікаря, до косметолога, каже: пане лікарю, я така жіночка, ще в соку, але щось тут в мене вже не так. То я би хотіла, щоб вони в мене були такі, як у 20 років. А лікар каже: ну, та які проблеми? Зараз імплантанти, що хочете, любе.
Так.
Ні, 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 я хочу таким шляхом природнім. Ну, а лікар такий хитрий, каже: ну, та можна, можна, розумієте, ну, але це дуже дорого коштує. Ну, нема проблем на рахунок грошей. То добре, раз нема проблем. Знаєте пісню «Ой, на горі два дубки»? Знаю. О, дивіться. Кожний день в 11 годині приходите додому, стаєте перед зеркалом, беретеся за груди і співаєте пісню. Ой, на горі два дубки, ой, на горі... І так кожен день. Але не дай Боже, хоч раз пропустити, тому що все піде на смарку. Ви зрозуміли? Зрозуміли. Коротше, кожен день Божий робить цю таку процедуру і сама вірить, що йде покращення. Розумієте? Ну і тут такий випадок, вона їде в маршрутці, а маршрутка повна людей. А процедуру то треба зробити.
Да, не да.
Гроші ж підуть просто так. Що робити? Підходить до водія, каже: пане водію, мені тут треба зробити одну процедуру, ви на мене не звертайте уваги, я швиденько, і я собі піду дозаду. Та жіночко, дивись, яка дорога, що ти, мені машину треба вести, роби собі, що хочеш. Так вона стала собі.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Той по тормозах каже, що 11 година. Каже, ну, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає. Ну, така от була історія.
Да, життя, життя.
Та, то мені розказали.
Життя, да. Так, давай будемо жарити січеники, почекай.
Коротше, так.
Давай.
Картопельки
Прекрасно, прекрасно. Так?
ще вариться.
Будемо жарити, зараз будемо січеники.
Ну, спробуй.
Давай, давай, давай.
<laughs> Спробуємо.
Давай.
Так. Ось так собі.
О, так, давай, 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 давай. Давай по одній.
І будемо жарити.
Да.
А що з того?
А в нас другого виходу немає.
А що з того вийде?
Ми повинні так, щоб люди могли теж готувати, наші українці, і дякувати, що ми. Тому що коли вони подивляться, їм теж захочеться таке приготувати. Бо воно ж натуральне, воно свіженьке, воно екологічно чисте.
Ну,
Це дуже важливо. Велику користь для організму ми отримуємо від споживання зелені, овочів та фруктів. Важливо, щоб це були тільки екологічно чисті продукти, вирощені на українській землі. Детальніше у рубриці «Еко-тренд».
Давно відомо про корисні властивості овочів і фруктів та про те, як вони впливають на наше здоров'я та розвиток людини. Варто врахувати найпростіші поради та завжди бути сповненим сил та енергії. Рекомендується насамперед налягати на рідні овочі та фрукти і обов'язково зважати на сезон. Наприклад, взимку варто зосередитися на картоплі, моркві, цибулі та капусті. Аж у квітні поповнити раціон можна огірками та зеленню, у травні – помідорами, шпинатом, салатом, зеленою цибулею. Влітку варто налягати на фрукти, ягоди, молодий буряк, кабачки та баклажани. У вересні до раціону додайте хрін, квасолю, чорний виноград, горобину. А у жовтні не забудьте про волоські горіхи та селеру. Овочі, фрукти та зелень з української теплиці будуть справжнім вітамінним вибухом для організму взимку. Фермерське господарство родини Поплавських може похвалитися прекрасним урожаєм багатьох овочевих культур, фруктів і зелені зі своїх теплиць. Найсмачніша та найкорисніша городина з власної грядки і без хімічних добрив, яка має найвищі показники якості та екологічності. Ніхто не попіклується про ваше здоров'я так, як природа.
А де фольга?
Зараз ми сюди поставимо в духовку. Фольгу я зараз поставлю, поможу тобі. Поможу тобі. Дивись.
Так, виставляємо у нас тут.
Так.
І що, і будемо
Давай.
Будемо наші їх будемо в духовочку підсмажувати.
Угу. Так. Угу. Супер.
Ні, то дійсно виглядає <laughs> нормально.
Ні, та ти що, це не те слово. Угу.
Дякую.
Так, що ми ставимо на скільки? Іди, поможи мені відкрий.
Іду, йду, Михайло Михайлович.
Відкрий мені, відкрий.
На 160 градусів.
Скільки у нас тут? Так, на 160 градусів.
Так, ось десь приблизно так.
На 160 градусів скільки?
І на 10-15 хвилин. 10-15.
Все, 15.
Файно. Ну, тим часом, мабуть, треба ми водичку зливаємо.
Картоплю давай.
Але, мабуть, треба кришечкою накрити, Михайло Михайлович.
Угу.
Так, чуть-чуть. О, якщо вийде.
Дуже гарячий, бачиш? А.
Так. Я швиденько нарізаю зелень.
Угу. Давай.
Не шкодуємо, ви знаєте, що зелень для нас, чоловіків, це добре.
Так, да. А зараз рубрика для вас «Секрети молодості» від Михайла Поплавського. Чай – це універсальний напій. Його п'ють для схуднення, ним лікуються від простуд або просто смакують для свого задоволення. Сьогодні ми приготуємо збірний чай з листя м'яти, материнки, звіробою та липи. М'ята є основою цього чаю. Вона має знеболюючу, заспокійливу, антисептичну дію, стимулює роботу мозку. Звіробій рекомендується пити вранці. Замість кави він підвищує тонус організму. А материнка застосовується при простудних захворюваннях, знімає загальну втому і допомагає боротися з кашлем. Будете менше кашляти. Чай з липи застосовується як потогінний і жарознижуючий засіб. Тому при схудненні липовий чай – це найкращий засіб. Змішуємо трави в однакових пропорціях. Так. Заливаємо. Подивіться, яка красота. Народ.
Кришечку накриваємо. 2 хвилини, чай настоявся. От, і ми можемо розливати сьогодні, попробувати, який сьогодні смак чая. Я беру домашній безпроцентний творожок, який продається в екокрамничках «Поплавок». Ми беремо орішки, це теж дуже корисно. Беремо зараз ще чуть-чуть кедрові орішки. І сюди я маленьку ложечку домашнього меду. От дивіться, так. І зараз попробуємо. Смакота, народ. Ще я дуже люблю сулугуні. Теж дуже корисний. Це дуже смачний і корисний сніданок, дорогі українці. Я думаю, що поки ми спілкувались, наша страва вже готова.
Будемо пробувати.
Пробувай, зараз я принесу. Давай, ми зараз допоможу тобі. Диви, яка красота. О, о, яка красота. Дивись.
Так, ну що ж.
Тарілку давай. Ставимо тут. Отут ставимо. А давай, тепер ти бери картошечку.
Давайте так, я картоплю, а ви...
Хорошо, прийнято. Давай картошечку ставимо. Саме головне теж подача. Перша людина дивиться очима.
Встречает по одежке.
Да. Дальше запах. Який запах? А третє – це смак. Оце три речі, які ми повинні відпрацювати.
Ну, так, я не ресторатор.
Саме ж головне. А тут не треба ресторатором, всі люблять поїсти.
<laughs> А їсти
Все, да, все Давай, тоді достатньо. Давай.
Ні, я хочу трошки зелені.
Зелені, да. Так. Як ви бачите, все вийшло дуже гарно, ароматно. І зараз перевіримо, наскільки смачно. Смакота, народ, неперевершений. Зараз будемо сюди стопарик, і ми попробуємо, як сказати, козацького січеників і картопленьки. Так що смачного всім, дорогі українці!
Січеники з індичкою та молодою картоплею. Філе індички 200 грамів, фарш індюшиний 100 грамів, цибуля 1 штука, яйце 1 штука, борошно 1 столова ложка, молода картопля 500 грамів, майонез домашній 2 столові ложки, масло вершкове 50 грамів, олія 2 столові ложки, сіль, перець та зелень за смаком.
Дякую тобі, Степане, що завітав на головну кухню країни та поділився з рецептом козацьких січеників з індички та молодою картоплею. З вами був талановитий артист, музикант, композитор, мій друг українець, народний артист України Степан Гіга та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський.
І знову день, і знову ніч, гудуть у пам'ять передзвони, і ми з тобою віч на віч, і сніг упав на білі скроні. А що збулось і не збулось, не нам, повір, про це судити, аби хоч в мріях довелось тебе кохати і любити. А третій тост був за любов, був за любов і за кохання, що із роками знов і знов приходить серце моє кохання. А третій тост від тебе йшов, моя жадана і кохана. Давай, може, вип'єм за любов, любов п'янку від отамана. І знову день, і знову ніч, ми не загоїм наші рани, і ми з тобою віч на віч, ти не моя чужа кохана, нам не загадувать про те, що було з нами і що буде, з роками в пам'ять все вросте, і моє серце не остудить. А третій тост був за любов, був за любов і за кохання, що із роками знов і знов приходить серце моє кохання. А третій тост від тебе йшов, моя жадана і кохана. Давай, може, вип'єм за любов, любов п'янку від отамана.
А третій тост був за любов, був за любов і за кохання, що із роками знов і знов приходить серце моє кохання, а третій тост від тебе йшов, моя жадана і кохана, давай, мож, вип'єм за любов, любов п'янку від отамана.